Шановні присутні, слово надається надзвичайному повноважному послу держави Ізраїль в Україні пану Білоцерковському. Будь ласка.
Спасибо. <clears throat> Что ж, для нас это действительно особый день сегодня, и мы очень рады быть здесь. Для нас Умань — это очень особенное место. Как вы все знаете, сюда приезжает очень много паломников из Израиля. И мы очень благодарны властям и местным властям, и властям всего региона, и в особенности хочу использовать эту возможность также поблагодарить моего хорошего друга, господина губернатора Черкасской области Юрия Ткаченко за его содействие и также содействие и муниципалитета. И мы хотели именно что-то также передать городу. И когда мы проверяли, что можно сделать, мы приняли решение, что, наверное, самое важное, что можно сделать для людей, это помочь медикам, помочь больнице спасать человеческие жизни. И, как мы уже слышали, только что уже был один случай одного мальчика, которого привезли сюда, и благодаря Оборудованию, которое тут было установлено, можно было спасти его жизнь. И для нас это самое главное свидетельство о том, что мы, наверное, на правильном пути. И я также хочу поблагодарить также народного депутата господина Максима Полякова, который был нашим полным партнером в этом проекте, и без него мы не смогли бы сделать. И он очень много вложил для того, чтобы действительно эта приемная палата смогла функционировать. И мы будем очень рады продолжать сотрудничество и расширять его на благо нашего народа Израиля и на благо украинского народа. Благодарю вас.
І, шановні, слово надається нашому земляку, народному депутату України Полякову Максиму Анатолійовичу. Будь ласка.
В першу чергу я хочу подякувати послу Ізраїля і скажу тут добре, що немає преси ізраїльської, що я вважаю, що все ж таки пан посол у нас великий патріот України. Це насправді так, тому що наскільки він турбується і йому наскільки цікаво те, що відбувається і в Україні, і ту допомогу, яку роблять і для співдружності України і Ізраїль, тому що зараз одна з найбільших груп з України саме знаходиться з дипломатичною місією в Ізраїлі. <clears throat> Делегація з 55 чоловік, з десятки народних депутатів, фахівців, саме по сферам життєдіяльності і допомоги, в тому числі співпраці Україні для нашої держави. Друге, дуже важливо для мене, тому що медицина це та сфера, на жаль, яка в нас завжди знаходиться в дуже важкому стані. Тому саме реанімаційна зала дуже важлива, і те, що вже тут завдяки вам вдалося врятувати одне життя людини, це вже дуже велика перемога. Хочу сказати, крім того, що я є співавтором і працюю зараз над законом щодо медицинського страхування, тому що без достойних заробітних плат, без нормального забезпечення ми не вирішимо ніколи рівня медицини, який повинен бути світовий. Такий як в Ізраїлі, в Європі, будь-який, є страхова медицина. Тому ми над цим працюємо. Я сподіваюся, що на протязі одного року ми повинні прийняти закони, дай Бог впровадити, тоді ми зможемо залучати, платити достойну заробітну плату, забезпечувати нормальне функціонування обладнання. Також дуже сподіваюся, що це наша співпраця, яка в плані медицини з посольством Ізраїля тільки перший крок, і дуже б хотілося, щоб ми її продовжили, і сподіваюся, що це буде не останнє відділення завдяки посольству, що ми можемо спільно реалізувати, тому що допомагати можна тільки тому, хто протягує руку. Дуже важливо Також те, що до нас приїхали лікарі з Ізраїлю, які навчали і передавали досвід для наших лікарів, тому що трошки інший рівень, рівень знань, і дуже важливо, щоб ми обмінювались, і в нас це було на постійній основі. Тому саме головне — це для нас здорова нація і лікарі, які будуть задоволені своєю роботою, які будуть гордитися, що вони є лікарями. Дякую вам, пане Слово.
Все, шановні колеги, дякую вам за гарячий прийом. Все, да. Шановні, я попрошу вас відкрити. Підійдіть, підійдіть. Підходьте.
Все одновременно.
Що? Надо було спочатку. Так, кожному, так, ножнички можна взяти.
Ну что, с открытием.
Так. І запрошую, я вам коротенько розкажу повітря і подачу вже збагаченої киснем суміші до пацієнта. Потужність його десь йде до 97% кисню при швидкості подачі кисню 5 за станом хворого. Оці от датчики, які тут знаходяться, дозволяють контролювати тиск, пульс, вміст кисню в крові, також дихання, температуру, дихальний апарат для проведення штучної вентиляції легень. Це коли хворий поступає у важкому стані і особисто його спонтанне дихання є неадекватним, його треба переводити на апаратне дихання, проводити йому штучну вентиляцію легень. Це є два шприцеві насоси, які використовуються для тривалого, дозованого і контрольованого введення медикаментів. Це є аспіраційний насос. Він предназначений для відсмоктування речовин із порожнин організму, це там з плевральної, скажімо, абдомінальної, ротової порожнини. Це ларингоскоп, він використовується для інтубації трахеї, інтубаційної трубки, і таким чином відновлюється прохідність дихальних шляхів. Це є отоскоп. Вже це сучасна техніка, яка ручка є, і є оптика, є підсвітлювач. Він використовується для проведення візуальної діагностики патології як Зовнішнього, так і середнього, і внутрішнього вуха. Це є дефібрилятор. Всі ви знаєте, дефібрилятор, він використовується для проведення електроімпульсної терапії, для встановлення ритму серця. Також, коли наступає такий тяжкий стан, як фібриляція шлуночків серця, проводиться розряд і за допомогою цього повинно встановитися ритм, тобто він приміняється при реанімаційних заходах. То пульсоксиметр для визначення насиченості крові киснем, а також кількість ударів в хвилину пульса. Маю надію, що це перший тільки крок і надалі.
Навчання.
Так, і те, що ми вже говорили із <laughs> паном послом, це нашій лікарні під враженням від того навчання, від того тренінгу, яке було проведено завдяки медичному персоналу, завдяки медикам із Ізраїлю. В кінці квітня місяця, там на протязі 4 днів, вони ділилися своїм досвідом, ділилися своїми знаннями, і ми вже, в принципі, багато чого використовуємо у практичній своїй діяльності. Я всім дякую за увагу, дякую, що ви розділили нашу радість. Дякую. Дякую.